Ну, якщо вже так узагальнити, узагальнити, то ми можемо сказати, що Україна як держава, по-перше, в Україні права людини не на часі і не на порядку денному. По-друге, Україна не має ефективних засобів впровадження в життя певних, ну, скажімо, певних програм з попередження порушень прав людини, взагалі втілення концепції прав людини у правову систему держави. Тобто немає як, якогось послідовного і системного підходу до цієї проблематики. Права людини досі вважаються чимось, що заважає державі ефективно функціонувати. Таке, таке ставлення до прав людини. Поки що це не стало е, інтегральною частиною державної політики.